Я тут е, перебуваю з двома дітками на огляді. Е, Донечка та син у нас п'ять та сім років. А нам зараз це дуже на часі, тому що, е, по-перше, це економія часу, а по-друге, є потреба, е, так як все-таки на стресі е, дитяче здоров'я в тому числі також падає, на жаль. Е, Ну і записи довгі, записи довгі, походи по лікарям також е, не дуже добре відображаються на дітях. Е, Тому для мене це був як подарунок.
Вважаю, що е, такі проекти, як «Скарбничка здоров'я», коли благодійний фонд М Х П громаді разом з клінікою «Охматдит» виїжджають в міста, де нема доступу до спе- до вузьких спеціалістів, які спеціалізуються на захворюваннях саме дітей, тому отримати таку консультацію за один день і пройти п'ятнадцять чи більше спеціалістів – це дуже цінно.
Я думаю, що на сьогоднішній час і навіть на майбутній час ця форма роботи є зараз найбільш важливою і актуальною, тому що вона допомагає донести високоспеціалізовану медичну допомогу дітям в різні куточки країни.
Коли об'єднуються різні організації, установи, фонди, батьки та діти героїв можуть отримати більш комплексну, вагому та суттєву допомогу.